Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. В гостях у нас Данило Глушко, випускник курсу Bootcamp Online, розкаже нам про свій досвід в ай ті. Данило стартував навчання у червні дві тисячі двадцять другого року. Його навчання профінансувала американська компанія Customer Times. Приватний інвестор, віце-президент стратегічного партнерства, старший віце-президент продажів компанії Customer Times Костянтин Передерій та компанія GoIT. Отож, давайте починати. Данило, привіт!
Привіт.
Данило, розкажи, будь ласка, де працюєш, чим займаєшся?
Я працюю в компанії We Are The Future. Я займаюся, в принципі, full-stack справами, але в основному це поки що не складні, хоча об'ємні завдання про виправлення деяких помилок.
Тобто ти на позиції full-stack розробника, правильно?
Так, я на позиції full-stack розробника, хоча знання в бекенді не найсильніша моя частина, тому я навчаюся по ходу. По ходу.
Ну, ти, наскільки я знаю, ти працевлаштувався ще під час навчання на курсі, не завершивши ноду, правильно?
А, да, я почав ноду, почав перші, отримав перші два уроки, ну, вивчив їх. Пер, з першим я закінчив лабораторну, а другий я ознайомився з теорією, і на практиці я вже його реалізував в тестовому завданні, бо воно було full-stack завдання, реалізувати гру змійка, яка насправді доволі складна, тому коли ви отримаєте типу досвід, можете спробувати зробити змійку на React або на J S. Доволі цікаве завдання.
Данило, скажи, будь ласка, ти знайшов роботу та і навчався під час повномасштабної війни в нашій країні. Наскільки це було складно, з якими випробуваннями ти стикався, як ти їх долав? Можеш поділитися своїм досвідом?
Це не складно. Були деякі виклики, такі як блекаути, такі як повітряні тривоги, але ну, повітряні тривоги іноді ти їх ігноруєш, тому що треба щось зробити. Не, не слід так робити, але і, така уж я людина. І це, ну, давало такі певні нюанси в твоє життя. І, мабуть, найскладніше буде для декого, хто не не мав досвіду онлайн навчання або якоїсь роботи, це саме оцей формат. Для мене це не було е, якимось викликом, тому що я якраз таки я е, той, ті студенти, які пішли на перший курс е, в локдаун, і, в принципі, все моє навчання було дистанційне. І головне, я забув е, додати, це те, що вам потрібно гарний е, е, стілець, тому що е, моїм основним викликом це було моє небажання сидіти. <laughs> Е, бо в мене була табуретка, вона дуже така жорстка, і довго ти на ній не всидиш. І коли от перед Новим роком, перед Різдвом, я купив е, на Різдво собі, е, собі гарне крісло, і це найкраща інвестиція, яка може бути, тому що вона дає тобі е, ну, сто відсотків продуктивності. Тому треба бути готовим, що тобі доведеться сидіти е, дуже довго, і тобі має бути зручно.
А, Данило, розкажи, будь ласка, про а, ланцюжок працевлаштування, як ти готувався до співбесід, скільки ти їх пройшов, скільки відправив резюме, скільки часу у тебе зайняв пошук твоєї першої роботи?
Ну, почнемо з того, що е, готували мене в GoIT на буткемпі. У нас були... Ну, перше, що ми зробили, це підготували резюме. Це найважливіше, особливо для фронтенд-розробника. Якщо ви подивитесь на фронтенд, е, та й взагалі на будь-якого розробника, це ваше обличчя. Я робив його по американському, тобто зразку, де немає фотографії. Мені не хочеться виставляти фотографію, напевно, бо мене тоді точно візьмуть, а я не хочу, щоб мене брали за зовнішність. Також був англійський, на якому ми готувалися до інтерв'ю, але англійською мовою. Тому от до питань, які будуть на інтерв'ю, на співбесіді, я готувався англійською мовою і в цілому українською також знав, як відповісти. І нюанси. Після того я також дописав декілька маленьких проєктів, щоб подаватися саме на React, бо я подавався без React, ну, без своїх React проєктів, і доволі, доволі сумно відповідали, бо виходить так, що в тебе є один React проєкт і два ще якихось, які ну, не зовсім зрозуміло для... Вони вводять в такий конфуз роботодавця, і він, типу, і вони думають, а, він тільки почав вивчати React, він е, якийсь студент, нам не дуже це цікаво, і взагалі хай він ще, умовно, півроку буде вчити той React, Тому краще відразу додати якихось проєктів, які ви написали, просто тому що вам цікаво.
Данило, як ти вважаєш, які софт-скіли тобі допомогли працевлаштуватися в ай ті?
Мабуть, моя комунікабельність і те, що я доволі вперта людина, і я просто відправляв резюме, а, і дуже самовпевнена і зухвала. В цілому, от саме така от впевненість в собі, це, це важливіше, впевненість в собі, те, що ти можеш працевлаштуватися, те, що ти можеш навіть працевлаштуватися без досвіду роботи комерційного і подавати от ці анкети, де один рік, він не такий лякаючий, тому що у вас є вже певний досвід роботи з фреймворком, роботи, розробки в команді, і це не так страшно. Але все одно вони, вони на вас дивляться не так, якби ви були без досвіду взагалі. То вони такі подивилися, комерційного немає, але, в принципі, можна. І оце от головне – бути впевненим в тому, що у вас все вийде. Навіть на тисячне відправлення в резюме, коли вам уже тисяча компаній відповіли відмовою, але ви ще раз відправляєте резюме, то тисяча перша може вам відповісти, ну, запропонувати вам якусь роботу, тому що ви впевнено і так от цілеспрямовано йшли до своєї мети. Тому важливо бути впевненим і не здаватися.
Данило, які можеш дати поради нашим студентам для того, щоб вони успішно працевлаштувалися в ай ті?
Ну, основна порада – це навіть не порада, а навіть скажу правду, що коли ви закінчите буткемп, ваше навчання продовжується, і воно стає дещо складнішим, тому що ви будете самі вчитися. І до цього треба бути готовим і розуміти, що вам потрібно конкурувати з тисячою молодих спеціалістів, таких самих, як і ви. Хтось гірший вас, хтось кращий, але при цьому вони теж мають, вони створюють вам конкуренцію, і вам потрібно бути краще. І тому вам потрібно вивчати нові технології, які постійно змінюються. Умовно, п'ять років тому було легше, бо спеціалістів було менше. Але конкуренція породжує, ну, кращих з кращих. І я тут зрозумів, що я кажу тисячі людей, і що вам здається це страшно, але, ну, насправді це тисячі людей, половина з яких нічого взагалі не вміє. А інша половина, вона приблизно е, щось вміє, але не до кінця. І це така от мильна бульбашка, якщо можна так сказати, яка насправді а, по ітогу сходиться до ну, двохсот людей. І от, і вони постійно, типу, вони зменшуються, тому що їх забирають в компанії. І це не так складно. Якщо ви гарний спеціаліст, ви знайдете свою роботу. Ну, я тому приклад. Але потрібно просто довше часу. Вони як конвейер. Типу, перші двісті пройшли, ви там двісті перший, ви заходите, і все окей. Але треба так виділятися, щоб ви не залишились вічним шукачем роботи.
Дякую за цінні поради, які ти дав нашим студентам. Це була серія мотиваційних відео від випускників для вас. Дякуємо, що були з нами. Йдіть до своєї цілі, не здавайтеся, і ви зможете все, на що наважитеся. Данило, а тобі бажаємо досягнення твоїх наступних цілей. Дякую.
Дякую вам.
Па-па.
Бувай.